Отже, сьогодні підвісочка із голубим камінчиком, із блакитним камінчиком. Друзі, вітаю вас! І е, це невеличке відео, хочу показати вам підвісочку у вигляді сердечка із голубим камінчиком. Це торгова назва цього камінчика варісцит. Є такі в природі, але щось я, я думаю, що це не, не, не той, який знаходять в природі, судячи з ціни. А так, взагалі-то він дуже красивий камінчик. Зараз я вам переверну, покажу всі. Він взагалі такою крапелькою, але я його використала у цьому виробі саме такому перевернутому. Таким перевернутим, отак я його поставила. Бо таке сердечко. Що я хочу розказати саме в цьому відео про свої вироби? Про те, як я закріпляю, закріплюю елементи на своїх цих прикрасах. Мідь, як ви знаєте, м'який метал, і коли мідь окрема проволочка, окремий дротик, ну, мені більш, при, при, більше звично проволочка, то зазвичай може зачепитися якийсь елементик за одяг і розігнутися сто процентів. Це я багато відео бачила, особливо таких якихось американських майстрів. Україн, українці роблять все надійно. І от у мене всі ці елементики, з урахуванням того, щоб ніде ні, ні, ні за що не зачепилося і не розігнулося, всі елементики, як ви бачите, вони закріплені тоненькою проволочкою, і вони дуже-дуже надійні. Тут дави, не дави, хоч сідай на цей, на цей виріб зверху, нічого йому не буде. Ну, звичайно, на брошках, я вже показувала, як на брошках, то якщо прикласти досить велике зусилля, то голочку можна погнути. Ну, якщо захотіти, можна все погнути і поламати. Отака така підвісочка, що тут темного кольору ланцюжок, ланцюжок на застібці лобстер. Отаке, отаке сердечко. Дуже надійна, мила прикраса на подарунок, на мідне весілля.